Нечисту силу, яка рашистів, які напали, прокляття їм навіки буде. Прокляття, прокляття, прокляття. А ми, українці, переживемо цю біду і складеться в нас все якнайкраще в нашій державі, в нашій країні.
З такими думками рівнянин прийшов віддати шану двом полеглим воїнам – 38-річному Роману Машуку та 40-річному Роману Мендалюку. Обоє віддали життя, захищаючи Україну.
Цей безбожник московицький прийшов, щоби вбивати, нівечити, гвалтувати і роздирати Україну. Їхня душа, їхнє серце сказало, що ми душу і тіло положимо за нашу свободу, але рабами ніхто не буде.
Життя Романа Машука обірвалося 19 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Опізнати тіло нашого захисника вдалося лише у березні цього року. Сусіди згадують Романа як доброго, завжди усміхненого чоловіка, порядного сім'янина, який був завжди готовий прийти на допомогу.
Пішов з першого дня на війну. З першого дня воював. Ще приїхав на пару днів, коли ми були тривоги, ми з дітьми бігали в підвал, він побіг нам воду з бутлями з магазину втягати, каже, запасайтесь водою і втікайте, каже, не ігноруйте, це війна, це дуже страшно.
Коли почалася повномасштабна війна, Роман Мендалюк доглядав майже незрячого дідуся та літню бабусю, допомагав їм по господарству, був фермером, любив селекціонувати різні сільськогосподарські культури. Втім, не міг стояти осторонь війни. Спочатку записався у місцеву тероборону, а у серпні 2023-го отримав повістку і сам долучився добровільно до ЗСУ.
Був чудова людина, спокійна, уравноважена, що це в наш час дуже-дуже, як вам сказати, рідкість. Трудолюбивий був, він жив у нас з бабушки, з дідушкою, він робив всю роботу. Ну, все було на ньому. А зараз вони його втратили.
Роман Машук більшу частину служби провів на Запорізькому напрямку, а коли почались жорстокі бої за Авдіївку, він з побратимами одні з перших стали на її оборону.
Добрий рижобородий дядько, якого ми дуже сильно любили, і який пішов в свій останній бій, бо сказав: "Мішаня, я не можу не піти, там ідуть пацани, я піду". Для нього було б соромно не зробити цього. Це був Роман, його характер, його особистість.
Роман Мендалюк боровся та відстоював лише справжні чесноти, завжди стояв за правду, розповідають його знайомі. На жаль, життя захисника обірвалося 20 березня цього року на Донеччині.
Розповідали мої і сини, які з ним в свій час працювали на Рівнеавто.
Ось, що хороший хлопець був, вихований. Маму знаю, що дуже працює в садочку, відповідно, виховує дітей і свого сина виховала, гідно виховала його як захисника, от, і як героя.
Обох захисників поховали на кладовищі Нове. Вічна пам'ять та слава героям.
Солдат, ти герой України. Солдат, незламна віра твоя. Солдат, за твоєю спиною покоління країни.
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.